Для розкриття пахового каналу через його зовнішнє кільце вводиться жолобкуватий зонд, над яким скальпелем або ножицями розсікається апоневроз зовнішнього косого м'яза живота. Те ж саме можна зробити між розкритими браншами затискача, але при цьому збільшується вірогідність пошкодження вмісту пахового каналу. Паховий канал – це щілиноподібне утворення, передньою стінкою якого є апоневроз зовнішнього косого м'яза живота. Задня стінка – поперечна фасція. Зверху паховий канал обмежений нижніми краями внутрішнього косого і поперечного м'язів живота. Нижня стінка – пахова зв'язка із жолобоподібним вигином апоневрозу косого м'яза живота. В нормі у чоловіків через паховий канал проходить сім'яний канатик, представлений сім'явиносним протоком, який займає медіальне положення, лозовидним сплетінням тестикулярних вен, артерією, лімфатичними судинами та покритий фасціями і волокнами мускулюс кремастер. У жінок через паховий канал проходить кругла зв'язка матки. Крім того, через паховий канал проходить ramus genitalis nervi genitofemoralis.